При монтажі я замітив, що в мене кудись пропав звук з ігрою, тому на фоні того буде грати музичка, надіюсь, нічого критичного не буде, але в наступних відео я постараюся, щоб звук гри був. Все, продовжуємо дивитися відео, приємного перегляду. Дай Боже, молоді, ми продовжуємо проходити ігрушку під назвою Mudrunner з тим самим Віталієм burnedx.
Здорово, хлопці!
Хе-хе. <laughs> Скільки пройшло часу? Дофіга, добре, не будемо рахувати. Продовжуємо проходити. Ми вже острів якось самі пройшли, як бачите, ну нічого страшного, пройдемо ще на відео. Ми там вже позабували, що там коли було, ми після відео зразу почали там проходити, вже позабували, що там, куди там.
Помниться мені, що ми закінчили тим, що ми пройшли карту болота, ту саму першу.
Нічого. Ну, було таке.
Потім ми там все закинули, ну ми там з Любою трошки разом іграли, ми пройшли остров. Але то було не на відос, я думаю, щоб вам показати, ми перепройдемо його ще раз. Думаю, нічого страшного, там карта особо не тяжка, ми, я думаю, впораємося швиденько.
А чому ми не проходили? А ми не проходили, Віталік не знімав через те, що в нього був ноутбук заслабий, прям такий, який там Pentium, що там, коротше, старезний, ой, жопа капі.
А ноутбук, знаєте, що з ним було? Там звук пішов повністю по сраці. Там ні мене не було чути, ні Любу не було чути. А тепер цей, в мене є суперова можливість записувати відосики, бо в мене з'явився новий компуктер.
Ну, крутий.
Я тепер і графіка покраще, і взагалі супер тепер. Можна знімати, можливості є. Головне мати бажання. А в мене того бажання небагато.
Ну.
<laughs> Але якось мені сьогодні приперло зняти відосик, тому тіштеся, що є таке бажання в мене.
Да, але зараз побільше. Ну, за це треба поставити лайк обов'язково авансом. Якщо не сподобається відео, можете забрати. Але краще не забрати.
Ну,
Довго затягувати не буду. Зразу переходимо до відосу.
поки ти там розбираєшся, я тут зараз і подивлю.
Продовжувати.
Треба нам відкривати точки розвитку.
О, чуєш? Подивись його на моє колесо. Про що я тобі говорив?
Де?
Що в мене з рулем?
А ну.
Дивись на моє колесо. Я повертаю максимум вліво.
Ух, блін.
То просто максимум вліво. То максимум вправо.
Подивіться. Ну, вправо, кстати, нормально все.
От.
Вліво щось вообще якийсь трындець.
Ну, прям.
Колеса дригаються.
Епілепсія якась.
<laughs>
<laughs>
Колеса дригаються. Коротше, я...
І смішно, і грішно, добре. Так, ти сам їдеш до за піздень вправо, та?
Та, в ту саму крайню. Я потім вернуся, але до самої верхньої, там, де топлівна станція.
А я їду на Тіо 3, та?
А ти їдь просто туди наліво і отак по дорозі будеш їхати, відкривати ті точки розвитку.
Угу. Добре, зараз тоді собі міточки наставлю.
Окей?
Пом-пам-пам-пам.
Да, там чуть-чуть можна ставити. А, можна.
Там приблизно.
Чуєш, а може ми би гараж зразу відкрили? А чо ні? Давай гараж відкриємо.
Гараж, так, а гараж він.
Там треба скільки? 8 очків гаражних. Гаражний фургон.
Угу.
Так, зараз, зараз, треба подивитися, що нам треба взяти.
Так, ну гараж то треба, типу.
Гаражні часті.
Ну блін, ну так от по всьому. По всій карті. З тим пиздувати до того гаража.
Давай візьмемо просто.
Я застряну, як завжди, я себе знаю, я таке вмію.
Візьми просто одні гаражні часті і все. Не бери там отой от прицепи, просто гаражні часті, оті, що як бортовий прицеп у тебе виглядають, то от бери ото.
Ой, гаражні части установить.
Взяв?
Так. Все.
Добренько, супер. Так. Я думаю, все, можна стартувати, я, коротше, завожуся.
Так, R, перша передача. Так, ще мені би згадати, де тут привод, де тут блок, то блок, то привод, все нормально.
Угу.
То, якщо щось йо-майокатись, то ручник, то ручник. То PB, то камера, все.
Угу. У мене. Чекай, ти на рулі, та? А ні, ти на клаві.
Та, я на рулі.
На рулі? На якому?
На тому самому.
А ти ж кажеш, що в тебе з рулем погано все.
Ну, воно трошки погано, але якщо не давати максимально вліво, то все нормально. А я максимально вліво давати не буду, напевне, то не точно.
А, ну добре.
Я моє, що з тими наушниками.
Ну, старайся так, да, вліво максимально давати там.
Ну так, якщо щось не на клаві буду.
Чуть-чуть. Ну так. Бо я собі на клаві, бо в мене руля такого нема, щоб там підключати.
Все нормально.
У мене є один руль, чекайте, чекайте. Я вам зараз навіть в прямому ефірі покажу.
От поки він показує, я похвалюся новими навушничками, які в мене є, але тут засильно короткий кабель.
Йой-йой-йой-йой. От отакий в мене руль. Коротше, цей,
І мішається.
він з картону, щоб ви розуміли. Ну, я думаю, ви його бачили, там в мене виходив відосик про дріфт, я його показував. У мене не хіба є руль, ще й педальки є.
Угу.
У мене є та от коробка передач.
Ой.
Ще що в мене є педальки, я казав.
Ну, та в нього багато що є.
І гідропаличка є, от. То для дріфта класна штука.
Так, куди мені краще? Мені краще отак от. Пам. Сюди, добре.
Але ті всі девайсики Mudrunner нам не потрібні. У мене є клавіатурка, мишка, і мені того достатньо. Хоча був би у мене якийсь файненький руль, то я би собі в Mudrunner ганяв з рулем. Але я вам скажу, і на клавіатурі прикольненько цю гру грати.
Ну, на клавіатурі прикольненько, але якщо отак от від першого лиця взяти, по кайфариках поїхати.
З рулем, ну та, воно прям класно відчувається, прям як симулятор. Все одно то ж симулятор ми граємо, Mudrunner то симулятор їзди по бездоріжжю.
Ну, симулятор називається «Пішла пизда по кочкам».
От так.
Прямо.
Можна і так сказати.
По факту. <laughs>
На велику ми недавно заїхали в одну пизду. Там такі кочки, блядь, що йой-йой-йой, мати рідна.
Ну. В його інстаграмі все є, Віталік Тира називається. Спалив.
А, ну інстаграм я не говорю тут на ютубі, ну.
А я вже сказав, ну і захочеш виріжеш.
А хто, ну хто сидиве відео, той може собі знайти. То його, ти ж там, я бачив, одну точечку відкрив, правда?
Так, одну точку я відкрив, а зараз куди я. А я не туди їду, кудись куди треба.
Я теж зараз одну відкрию.
Але хоча, блін, міг трошечки інакше поїхати, но нічого.
О. Є.
Ой-ой-ой-ой.
Так, а тут хто у нас такий? Це 4320. Хто тут такий?
Ага.
То є у нас Урал. Так?
Напевне.
Ну, кстати, такий апарат серйозний, але я думаю, я його брати не буду, бо тому що він бензина буде хавати багато. Тим більше я взяв гаражні часті на зілочок, то треба нам їх, ті гаражні часті довести.
Угу.
Я не буду їх тут лишати. Ми якраз, до речі, ми рухаємося в напрямку гаража.
Обов'язково треба.
Типу, ми от відкриваємо точки оті, і до гаража прямуємо.
Так.
Якраз відкриємо його.
Так і їдем. Все вірно. Так, а що то я на першій?
Угу, зараз мені точечки ставити треба.
Ой, я до точки погрузки якоїсь приїхав. Хоча я собі отак от роблю.
А по пляжику поїду.
Ага, все нормально, я рівно їду, куди треба. Ой-ой-ой, глохну, все нормально.
А я, прикинь, я собі по пляжику зараз буду їхати, як в Майамі.
По пляжику їде. Ого. Ну якраз зараз літо, можеш там вийти, покупатися.
Хіба що скупатися, да.
Та-та.
Хіба що, до речі, Mudrunner більше така ігра осіння. Тут така осіння погода. Хоча є деякі карти з літньою погодою, я так вивчив собі. Так, я вже рахую, скільки Mudrunner наіграв, там десь годин скільки? Сотку годин, напевно, є в стімі, я так дивився, я вже не пам'ятаю.
Ну, не знаю, 838, напевно, там.
<laughs> Ну ні, ну не настільки. У мене в КС 400 годин.
Днів. 400 годин.
До речі, це вот.
Нормально так.
Хотів запитатися у глядачів, якщо комусь не пофіг, то цей. Ми от планували КС 2 позаписувати, але не знаю, чи вам буде цікаво дивитися. Якщо цікаво, то там щось може би написали в коментики.
О, то, до речі, нормально, нормально.
Там, не знаю. Я просто от собі чому думаю питатися, бо тому що ми не особо професійні ігроки, але я думаю, вам би було весело глянути, як ми там, не знаю, унижаємося перед тімейтами своїми.
Файно спитав. Ну.
Ну, таке. Коротше, там, якщо комусь не пофіг, то коменти там відкриті, я вроді надіюсь, то пишіть.
Ну та, ну я щось тебе бачу на другому твоєму каналі, що у тебе чомусь коменти закриті. Ти їх сам закриваєш ще?
А там закриті, бо ми малі діти скачемо перед камерою, а YouTube то не любить, видиш?
Ага, і типа YouTube сам тобі закриває, та?
Та. То через те, що ми, типа, малі.
Угу.
О, ну, по факту, на що він з 18 років дає можливість коменти відкрити?
Ну, так то типа та.
Напевно, так. Ну, тоді і ладно.
Ну, не знаю, ну тобі хіба що.
Ну, бо просто при вигляді Романа там YouTube би мав кипятком ссати. Бо то такий хлопець суровий.
<laughs> Ну, по факту, в принципі.
Ну. Ой, бляха, муха, чекай, я сі зараз переверну. <laughs> Йо-моє, зараз, зараз, чекай, тут треба.
Не треба перевертатися, все нормально, спокій.
Та не треба, не треба. Ти, до речі, як там, нормально, не застрягаєш нічого?
Та ні, прикинь, навіть не застрягаю.
Ну, то слава Богу, я не хочу, би ти застряв, щоб я через півкарти до тебе пиздошив, то взагалі херня повна.
Та коли таке було, крім постійно?
Та, коли таке було? А в перших, других серіях, що там було? Ну та, я зараз під'їжджаю. А, я зараз до заправки під'їжджаю, я собі ще зараз всі заправлю, щоб не переживати за солярку.
Ага.
Ну, бо знову в лісі якомусь засохнем, там обсохнем, присохнем.
Та, то треба з тим вважати.
Та й все, нас вовки доїдати без солі будуть.
Ну, на закуску у нас перше зайця з'їли, потім КамАЗа закусили. <laughs> Діла.
<laughs>
Так.
Ну, то таке.
Коротше. Ух ти, а ти вже тутка. Нічого собі, я думав, ти десь далеко плетешся.
Та.
Ну то їдь вже відкрий ту точку.
Та де ти?
А я собі вже біля гаражика встану.
Ну добре. Все, я якраз тут збоку.
Тобі там ближче ніби.
Ти що думаєш? І що я так.
А ну, а.
Я аж о, скільки вже на рулі програв, я <clears throat> програв, проіграв.
А я думав, що він той во, неопитний пацанчик, зелений, молодий, а він вже, видиш, вже може.
Ну, то я вже
Вже може.
проріс.
Ну то є супер. Вже то є супер, бо ми швидше пройдемо.
Ну то тоді, коли вот, ми тоді, коли проходили Mudrunner, скільки в мене тоді руль був?
О, супер.
Вообще дуже мало.
А, ти тепер наловчився з рулем кататися.
Та.
В тому прикол. Ага.
Я вже налишився, я вже і Mudrunner, і Бімку, і що там, і геташку.
Ну, та й може навчився той во, болото об'їжджати, ями об'їжджати.
Все.
Ну, якраз заправишся.
Все.
А я, напевно, беру КрАЗ і беру ще одні гаражні часті.
Угу.
І ти так само зробиш, як вже той во, на гараж станеш на зілі.
Ага.
Щоб ми зараз швиденько той гараж розблокували.
Добре.
І будемо мати теж з ним спокій. Бо ми все ж таки карту проходимо повністю по фулу, всі точки розвідки і всі гаражі. Ну і всі лісопилки, то само собою, понятно.
Ну. Так і є.
Файно є. Ти вже в гараж приїхав?
Я вже загрузився, я вже їду.
Ти вже. А, ти вже їдеш за мною, добре. То файно.
Та. Можеш там припаркуватися, на річку стати, там почекати мене.
Ну давай, давай, щоб ми разом їхали, я тебе трошечки почекаю.
Ну, не зря ми разом проходимо.
Магія монтажа.
Опа.
Оба, а ми вже тут двоє. Все, погнали. Нам лишається.
А ми вже двоє, тільки ти не підрізай.
Чекай, бо я тебе не підрізав.
Та ти ж мене підрізав, не переживай.
<laughs>
Все нормально.
Нам лишається зараз прямо їхати по тій дорозі. Тут де блокпост.
Ну.
Ми тут без дрова ми не проїхали, нас би не пустили. А так ми дрова не веземо, то нас пускають.
Ну. Та ми дрова не веземо поки що.
Поки що, так. Ми зараз відкриємо гаражик.
Та а коли будемо везти дрова, то знесемо на той шлагбаун. Шлагдаун.
Ну так. Хіба що, ну, урон там на 600 в тебе буде, і все, ти далі не поїдеш.
Ну та. Ну добре, я так то пожартував. Ми його будемо об'їжджати. Ну, далі відео самі побачите.
Так. Ну там якийсь треба буде маршрутик скласти, щоб об'їхати той шлагбаум, той блокпост.
Угу.
То якраз для того є. Все нам зробили, аби ігрокам ти от, жизнь медом не казалась, видиш?
Ну.
Би ми собі трошки той во,
Засранці. Коротше.
засранці.
Щоб ми засралися, а вони засранці просто.
Засранці. Щоб ми подовше свого дорогоцінного часу потратили ваші тіво бездарні ігри. Ну ладно, я свої слова назад забираю, ігра прикольна, я сам люблю в неї пограти. Повністю її пройшов на всі ачівки.
Ну.
От, ну.
Ну, а я не повністю пройшов, я взагалі не пройшов майже.
Просто, ну, бачите, як роблять.
Я от хіба дві карти пройшов.
А, ну от я тому його, я його і закликав, бо він проходив Mudrunner, бо прикольна ігра.
Ну, заставив мене купити ігру.
Та, заставив.
Слава Богу, що хоча б була по акції. <laughs>
Ну. Заставив, бо він не був піратом.
Без акції я би не купив, я що вам мільйонер чи що? Ні-ні. Я от кейси в КС продав і купив собі дві гри. О, дзвонить той, про якого ми згадували.
Хорош, хорош. Хто дзвонить?
Роман.
Роман, алло.
Алло, Роман, дай Боже.
Що кажеш?
Ти у відео. Типу, по-перше, по-друге, Віталік передає тобі привіт, і по-третє, я тебе не чую.
Здоров.
Мій фінальний цик.
Оба!
Все.
Супер.
Так, що ми, виходить, тут беремо?
Все, ми гаражика відкрили.
Ми беремо. Що ми беремо?
А нам тепер ми можемо вже і в лісопілочку дрова вести.
А що нам? Нам треба щось одіти на себе?
Зараз я.
Чи не на той?
Треба кран взяти мені, а ти не можеш себе загружати, ти не вмієш. Ти вмієш.
Я не знаю, я не пробував ні раз. А, ні, раз пробував.
Ну я можу.
Раз пробував, вроді вмію.
Ну як хочеш, бо я можу, в принципі, і сам кран взяти.
Та, щоб, давай те, щоб швидше було. Ти там опитний, опитний.
Добре. Опітний. А скільки в нас лісопілок? У нас є дві лісопілки. Так.
Так, що там треба брати?
Загрузитись ми можемо, точка погрузки.
Бортовий прицеп, та?
Що?
Бортовий прицеп?
Зараз чекай, я сам сі подивлю, що нам треба.
Ой, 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 ой.
Ну, мені треба трошки інакше. Мені треба брати отаке.
А мені бортовий прицеп.
Та, тобі борту.
Ні, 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 не бортовий прицеп.
А, ні, ти можеш взяти прицеп розпуск.
А, прицеп розпуск.
Так.
Ага. Ні, то прицеп.
Прицеп розпуск.
Платформа лісовоза треба перша, а тоді вже. О, все.
А, ну от, о, все.
А я тут думаю, яка нахуй платформа. Все.
Супер, добре. От якраз тобі з таким от сетапчиком треба їхати. А я, що я пропоную? Дивися, можемо перше відкрити другу лісопілку, бо нам не треба буде так жорстко об'їжджати блокпост. У нас якраз тут точка погрузки близенько.
Ага.
Ми тут зараз собі заїдемо, так, і загрузимось.
Середня дівчинка, середня то тобі. Давай я перше загрузу. Давай. Я звичайно, чай, ти час якраз зараз, поки ти будеш загружатися. Я нормально став? Що ти казав? Кажеш, нормально став? А, та, нормально. Так щось тебе поганий інтернет трошки. А, я бачу, мені пише блокує соединення. Ну, теж нормально, я нормально. Угу. Це пропадаєш? Ну, трохи є таке. То мене щось пропадаєш, то стріла тебе Ну, якщо трохи. Ага. Ну, може перейде. Буває, трошки зайобчик зайшов. Так, а ну дивися, тепер ти мені маєш попросити, щоб я тобі їх передав. Вроді. Ага. Так, так. Мені трохи хватає, так? Бери, бери, так, тобі трохи хватає. Все, мені треба трошки зараз багато погрузити.
Добре, погружай собі багато.
Ти можеш поки розвернутися, встати файно.
Та-та-та, я якраз про то я казав, поки в тебе там лагало. Ж поки ти там собі загружаєшся.
Ну.
Я собі розвернуся по красоті.
Так, я зараз буду трошки довго загружатися, тому я то обріжу зараз на магія монтажика.
Так, що?
Хочеш розгон взяти?
Та. Тепер сюди. І на першій виїжджати?
Та, на першій і блокування диференціалу і повний привод. Включив? І то, і то?
Все, є. А якщо я на другу, то на першу плюс.
Ні-ні-ні, першу плюс не треба, на першій.
Їду, Ну, за років 5.
А от вроді бачу, їдеш нормально. Та щось навіть їду вроді. Майже. Ну, я
Все, виїхав.
Тик. Зараз ще раз. Опа, все, я загрузив. Коротше, тут Люба трошки тупив. <laughs> Не міг заїхати на горку.
В смислі тупив, воно мене не заїжджало, я малий розгон взяв.
Ну, я не знаю, ти би мав тут без проблем заїжджати. Я не розумію, чому в тебе не виходило.
Та я просто першу плюс включив, напевне, чи що, я не знаю.
Ну, напевно, так. Так. Баби я тут зараз не застряг, ну вроді ні, вроді все нормально. Поки я ся загружав, то вже потемніло, вже нічка. Їдемо ми зараз тут з фарами включеними. На потемку, видите?
Та, тільки в мене не включення. Ні, в мене включення? Ні, в мене не включення. А як їх включати?
А тобі нормально без фар видно?
О, все, включив. Та, нормально.
А, ну там може цього, ти собі б яскравість і ту контрастність підрегулював, там можна в настройках, щоб якось воно трошки гарніше було. Бо коли без фар, ну без фар таке собі, не знаю.
Та в мене все нормально вроді.
Мені, наприклад, не особо удобненько.
Не знаю, вроді гарно. Так, що ми направо їдемо, там? Ми зараз їдемо до тої дальньої через блок.
Ні, чекай, нам вроді наліво, нам треба до заправки вертатися назад.
Наліво. А, ти до заправки хотів ще там.
Ну, так нам якраз по тій дорозі, там через пляжик ми будемо їхати.
Ого.
Во, дивіться. Отако показую. Сюди.
Йоп твою мать, перевертаюсь.
Якби тихо будь. А я трошки ти от застряг чуть-чуть. Ну і я собі трасиком витягнув.
А я роблю купі-купі.
Ну, я теж. В водичці.
В болоті.
Головне не перевернутися.
Там, в водичці, то болото.
Головне.
То щось не дуже прям.
Ну, да, то було. Саме основне, вообще в тій грі, мені здається, не перевертатися. Бо якщо ти перевертаєшся, то гибле діло. Треба себе витягувати, брати якусь іншу машину. А от навіть якщо ти застряг.
Я зараз тут вставочку зроблю з першого, другого відео.
А, ну то.
Ой.
Ой.
Гибле діло.
Я трошки не той маршрут так вибрав. Напевно, треба було тут проїхатись, бо тут я мав проїхати.
Ой.
А я поїхав от сюди. Коротше, здавай, здавай назад.
Я здав.
Що, погано здав?
Блять, подивися.
Єбать, ти перевернув. Ото здав назад називається.
Довго не прострімили, але. Йоп твою мать, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Ой.
Мені здається, трошки дрова їбанулись.
Ага, зроби, зроби, щоб ми всі разом згадали і поплакали. От ми і зустрілися.
Так. Ну та, от.
Я дочекався.
Під'їхав я до Віталіка, поки виїхав з того болота довбаного, поки заправився, поки то ось от туди-сюди. Ну якраз вже друга ночі, нормально.
Ми якраз тепер заправлені, бойові, готові до тих от всяких перешкод. Дивися. Перша перешкода, бачиш? Річка невеличка.
А річка невеличка, ага.
Ну. Ой, я на плюс першій можеш ти от, трошки вважай, бо я глох.
Та я навіть не можу на неї переключитися.
А, ну то ліпше на першій зразу проїжджай.
Я якраз пробував на неї переключитись, воно мені сказало: ні-ні, їдь на першій, все нормально.
Ну от, воно тобі добре казало.
Ну.
А я вже хотів на нього матом гнути.
Ну, я поки що. Отут можеш на плюс першій, я думаю. Тут воно повинно їхати.
Угу.
Так, щось мене трошки покосило в ту сторону. Зараз я собі вернуся в колію.
Йой-йой. Давай. Вертайся в колію.
Тут по тих каменях нас так тріпає.
Коліна. Що ти там всі зупиняєш?
А камінь, кажу, під колесо попав камінь, і мені все, каже, на плюс першій не їдеш, бо оглохнеш.
Ага.
Яка біда.
Йой-йой. Ой, в мене така сама біда.
Та нема такої біди? Ну от там, бачиш. Тут ми від того не втікнемо.
Ну. Все, вроді нормально.
Ага. Слухай, чекай, я не знаю, чи ми сьогодні, думаєш, встигнемо пройти всю карту ненька?
Всю карту
За цю серію? Щось мені не особо подобається. Давай ми, напевно, завеземо на ту лісопілочку і, може, закінчимо, бо то щось довгий відос вийде. Там і так в наступній серії нам буде багато роботи, бо тому що треба ще так до гаражу вернутися, там заправити.
подивимось.
Ну, коротше, я думаю, в тій серії вже ні.
Коротше, одна карта, дві серії, так?
Ну, думаю, так. Поки що так. Бо там далі, не знаю, може бути ще тяжче, але поки що так. Ага, я бачу, ти там трошки застряг. Виїжджаєш? Нормально все?
Так, все нормально, вроді їду.
Ну, добре. Все добре.
Так, ти мене там чекай, бо я там дороги не знаю.
Та, я чекаю. Та тут по факту от прямо нам. Ми вообще, ми вже дуже близько, ще чуть-чуть.
А, ну коротше, чисто по пляжу так от їхати.
Та, по пляжику, Майамі, тут все класно. Ну, хіба що зараз нічка, і тут болото, а не пісочок. Тут замішали такий нехуйовенький ресворчик. Там гімно, пісочок, глина, камні. Коротше, можна.
Можна віршики писати так.
Та. Так. А тим часом, знаєте що, люди добрі? Ми вже приїхали на лісопілку.
Я ніс чухаю.
А ти ніс чухаєш.
Да.
Ми вже приїхали <laughs> на лісопілку.
<laughs>
Зараз ми тут ось і розгружаємо. І, напевно, я так собі думаю, щоб то не було дуже довге відео, ми, напевно, зараз закінчимо. Нам і так на наступну серію буде роботи багато. Треба нам буде... Що нам треба буде?
Вернутися.
Вернутися, заправитися, загрузитися, об'їхати блокпост і аж тоді уже на лісопілку.
Загрузитися знову. А, ну і заправитися.
Тому зараз я... Давай, хто? Давай, ти розгрузився і я.
Давай. Опа.
Чикс.
Все.
Все, спасибо, достаточно. Доставлено 8 очков груза.
Ага.
Ну, ми то діло завершили. Друга лісопілочка у нас готова. Ще лишилася лісопілочка під номером 1, ось тут.
Там, де біля блокпосту, якось треба об'їхати його. Ну, в принципі, напевне, ми як поїдемо?
Угу.
Ми поїдемо назад по тій самій. Заправимось і поїдемо до тої дальньої точки погрузки. Не тої, що біля гаража, а того, що біля Ну, до якоїсь точки погрузки, або до другої, або до третьої.
Напевно, та. Та.
І там вже напряму отак от.
І там уже, да, напряму вернемося до лісопілки.
Пум. І до лісопилочки. Та, по якійсь дорозі, вже не так сильно по болотам, не по пляжам, а по плюс-мінус рівній дорозі.
Думаю, так. Так. Якраз то буде добре.
Поїдемо, загрузимось, ну, розгрузимось вже, виходить. І все. І, виходить, карта буде завершена.
І все.
Але то вже буде в наступному відео.
Так.
А точніше, можливо, або на наступний вівторок, або в п'ятницю, або як піде.
А як піде? А от як піде, не знаю. <laughs> То вже буде видно там завтра, післязавтра по монтажику. Ну, коротше. В общому, що, ми молодці, одну лісопілочку цього загрузили, точки ці от відкрили оті оглядові вежі ті всякі. Що, гаражик відкрили. Та й все, файно. Я думаю, можна на цьому закінчувати. Ми тут разом двоє зібралися, я фари вимкну, щоб ми так всі гарно стояли.
Зараз.
Дякую за те, що дивилися відосик. Запрошую вас дивитися наступні відео.
Дякую, що дивилися відео до кінця. Надіюсь, ви поставите свого лайка, підпишитесь на канал та напишете якогось коментаря. Ми з Віталієм знову будемо знімати якісь відео разом. Надіюсь, вам це подобається.
Угу. Так,
Якщо не подобається, можете написати в коментарях. Якщо подобається, теж напишіть в коментарях. Якщо то 50 на 50, то все одно щось пишіть.
що-небудь пишіть.
Напишіть 50 на 50, все. Отак от.
Так.
Не буду довго затягувати. Дякую, що дивитесь. І до наступних роликів. До побачення.
Всім пока.